Так, всіх вітаю. Сьогодні хочу показати роботу е, касетної деки, двохкасетної деки, вірніше, MARANZ е, S D чотириста п'ятнадцять. Значить, е, касет, касетна дека реверсна, двокасетна, е, дека Б записуюча, дека А тільки програє. Так, значить, включаємо. Ставлю касету.
Yesterday's dream.
Та сторона,
So many things that I never see.
сторона А, сторона Б. Перемотка вперед, перемотка назад. Так, тепер цю дека Б, значить, це на, на виворіт сторона Б. Я помилився, значить так.
Yesterday's hopes will still remain. Stumbling in. Our love is a
Перемотка вперед, перемотка назад, цю сторону кульгає. Коли кінець касети, тут, можливо, треба замінити пасіка чи, ну, зробити профілактику. Значить, вона внутрі виглядить ось так. Виставив. Так. Я привик щось на правій декі завжди слухати. Значить, тут є переключатель режимів реверсних. Значить, якщо так стоїть, вона програє касету і стає.
І тоді вже перемотуєш вперед, назад, на другу сторону. І якщо так, такий режим, вона програє одну сторону, переключається, програє другу сторону і стає. І якщо так, так поставити режим, вона буде програвати безкінечно, поки не кінчиться напруга чи щось в одну сторону, другу, знову одну, другу і так далі. Так, ну ще давайте попробуємо писати. Так. Значить, ставлю я другу касету, яку я можу стирати, записувати. Так, сигнал йде. Подаю сигнал. Запись. Пішов запис. Перемотуємо. Тут воно начало мотає. Хорошо, вона в кінці тільки оця сторона деки. Перемотка назад. Якщо касета вже намотана більше половини, воно туго мотає. Так, і провіряємо. Це запис. Так, друга сторона що у нас? Там якась стара, старий запис, значить, запишемо, поставимо на нуль, пишемо в другу сторону. Счётчик показує не вперед, назад. В реверсі пише. Я думаю, достатньо. Перемотуємо. Це запис іде.
Так, ну ще можна попробувати, е, як робить реверс. Зараз перемотаємо на начало і тут так само. Тут в цій стороні більшість того, що слабий пасик. Так, це перемотало. Значить, включаємо вперед. Так, тут все. Пішов запис. Значить, ставимо реверс. У нас іде сюди. Все. Спрацював реверс, пішло вперед. Так, що у нас тут? Перемотало. Значить, включаємо, цю виключаємо, включаємо обратно. Працює сюди, назад в реверсі. Зараз повинно спрацювати на реверс. Все. Пішло в реверсному. Ось така дека Marantz чи Marantz, як кому подобається. Все, дякую за перегляд.